Доброго ранку! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні дійсно самий гарний ранок у цьому році. Ми сьогодні радіємо і провіщаємо про те, що Господь Ісус Христос, Він воскрес. Я хотів сьогодні, може, трохи поділитися своїми почуттями, відчуттями, своїми емоціями з приводу Воскресіння Христа. Пару думок. І ми помолимося. Перше, що хотілося би, це від Марка, 16 розділ. Не буду читати зовсім три віршика. Увійшовши до гробниці, вони побачили зодягненого в білий одяг юнака, який сидів праворуч, і жахнулися. А він сказав їм: не лякайтесь, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, нема його тут, ось місце, де поховали його. Ідіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї, там ви його побачите, як і сказав вам. Знаєте, що хотілося би сьогодні говорити про те, що він воскрес, його там немає. І сьогодні хотілося би, щоб кожному з нас прийшов такий юнак, який би сказав в наше серце, в наше життя, що Ісуса там немає, бо Він воскрес. Хотілося б сьогодні, щоб сам Господь, Він наповнив нас зовсім іншими, новими почуттями. Знаєте, кожного разу, коли я розмірковую про Воскресіння Христа, це завжди торкається деяких емоцій, відчуттів. І мені хотілося б сьогодні побажати, нехай воскреснуть нові відчуття і поновляться ті, які втратилися. Нехай прийде свіжість, радість, воскресіння. Нехай Дух Святий поверне нас на територію першої любові та захоплення Господом нашим Ісусом Христом. Сьогодні хотілося б побажати кожному, щоб ви полинули в обійми Святого Духа. Він спрямує до цього. Життя спочатку з чистого аркуша. Знаєте, Воскресіння Христа – то новий аркуш для кожної людини. Бог зробив це можливе. Голгофа та труна порожні, свідки Його перемоги. Не було і не буде більшої перемоги, ніж Воскресіння Христа. І тому це дуже важливо сьогодні згадати, де я є. Знаєте, я розмірковував про ці речі, читаючи всі Євангелії, і собі занотував і записав деякі думочки. І це дуже важливо. Де я?
Чи я закритий, і я боюся, і це паралізувало мою віру, і я десь в той кімнаті закритий, як ті учні. А можливо, я з жінками рано вранці, коло труни, чи я буду разом з ними перший? Знаєте, це важливо, щоб почути, що він воскрес і його там немає. Чи я йду в Еммаус, і я не впевнений, що Христос є Господь, і розмірковує, можливо, він пророк, можливо, він вчитель, можливо, він гарна людина, який має гарні моральні засади. Хто він є? Можливо, я з тим Фомою, який пропустив перший раунд зустрічі з Христом, а тепер він прийшов і Господь каже: слухай, поклади свою руку і побач, бо я є живий, я воскрес. Якому він сказав, що блаженні люди, які не бачать, але вірять. Чи я доєднався до тих людей, які вірять дійсно, що Ісус Христос, Він воскрес? А може я з Марією там, і таке питання в мене, де поклали мого Господа, де Він є? Знаєте, це сьогодні дуже важливо порозмірковувати. І тому, щоб відповісти, де я і де мій Христос, важливо сьогодні порозмірковувати над цими словами, які каже Священне Писання. Знаєте, письмо, і ми читаємо другий розділ <clears throat> до Колосян. Ось, і тут 12-13 віршик. «Поховані з ним через хрещення, ви воскресли разом з ним через віру в силу Бога, який воскресив його з мертвих, і вас, які були мертві в переступах і в необрізанні вашого тіла, Він оживив вас разом із собою, простивши нам усі переступи». І я сьогодні розмірковував про це. І я розумів, знаєте, про що? Що ця перемога, яка дарована мені Христом, вона не заслужена мною, я її не заслугував. Він пішов, він мав добру волю, щоб піти на хрест, щоб віддати своє життя, щоб Бог силою Святого Духа воскресив його, щоб кожен з нас мог мати не тільки надію, а мати впевненість по вірі, що Господь Ісус Христос, Він помер і воскрес заради мене, щоб одного разу Він, коли Він покличе мене і покличе вас, щоб я почув, що я є Його дитиною, що я добрим і вірним рабом, що я можу бути з ним вічно. Знаєте, як казав Христос, а хто мені служить, той хай йде за мною, бо де я, там і слуга мій буде. Це дуже важливо сьогодні для кожного з нас. Сьогодні дуже багато людей, які будуть говорити, знаєте, про ці всі речі, І чи я хочу, і чи я бажаю досягнути і пізнати Його Воскресіння? Я би порадив, прочитайте ці Євангелії, прочитайте ці всі події, які були. І, знаєте, я собі одного разу поміркував, і одна людина мені порекомендувала. Він казав так, що спробуй, хоч би гіпотетично, будь з усіми цими людьми, які були навколо Христа, які були там біля тої пещери, які були там в тій кімнаті, з тими, хто йшов. Представ, що ти там разом з ними, і ти відчуєш дещо інше, і ти зрозумієш дещо інше. Мені дуже подобається те, що сказав Павло. Знаєте, що він сказав? Він говорить ось що. І ми читаємо то до Филип'ян 3 розділ, з 7 віршика. Він каже так: «Але що було для мене надбанням, це я визнав раді Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату, порівняння з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа і виявитися в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога через віру». І зверніть увагу, чому це він так прагнув, і чого він до цього так докладав зусиль. Він каже так, щоби пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподоблюючись Його смерті, аби якось досягнути воскресіння з мертвих. Павло мав ціль. Він каже, хочу цього досягнути, щоб одного разу, щоб Господь торкнувся мого життя, мого серця, я хочу бути з ним. Згадую, як він казав, що або для мене життя то є Христос. Знаєте, якщо Христос не воскрес, то тоді Він не може дати нам життя і життя вічне. А якщо Він воскрес, і ми вірою то сприймаємо, то, знаєте, це дарує кожному з нас таку велику надію. І ще один віршик, який я хочу прочитати, і ще раз поздоровити всіх нас і побажати добрих емоцій. Дивіться, про що каже апостол Павло, коли ми читаємо 15 розділ 1 Коринтяна. Він каже так: коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Та тепер Христос встав з мертвих, первісток з покійних. А скільки смерть через людину, так через людину і воскресіння з мертвих. І я сьогодні хотів би ще і ще раз побажати вам, знаєте, ще раз, гарних емоцій, гарних відчуттів, радості, радості в Святому Дусі.
щоб це свято воно наповнило новими почуттями. І ще і ще раз хочу сказати, нехай Дух Святий поверне кожного з нас на територію і місце першої любові до Нього, на територію і оцих всіх відчуттів. Знаєте, коли ми мали таке велике захоплення з того, що Господь Ісус, Він воскрес, і Він живий, і Він воскресив кожного з нас, і Він тепер перебуває в нашому серці, як казав Павло, що ми як дім Божий, і Христос, Він Духом Святим, що Він робить, Він живе в нас. Тому ще раз хочу побажати кожному з нас. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Будьте благословенні. Нехай Господь наповнить вас радістю, миром, спокою. Нехай обгорне своєю любов'ю, з якою ніхто не може вихопити вас. Будьте благословенні. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми сьогодні просто з радістю і захопленням промовляємо ці слова, що Господь Ісус Христос, Він воскрес. Він не тільки воскрес, Він воскресив нас до нового життя. Господи, дякуємо за Твою любов, милість і милосердя. Господи, ми так благаємо сьогодні, щоб Воскресіння прийшло в Україну, щоб Воскресіння прийшло в дом кожного українця, щоб Воскресіння і радість наповнили серце, незважаючи на всю ту війну, оту всю скорботу, оту всю біль, оці всі втрати, все руйнування. Господи, бо Воскресіння, воно веде до нового життя. Господи, ми благаємо Тебе, воскреси кожного українця до вічного життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні.